Доброго дня, дітки! Всі ви знаєте, що з гострими предметами потрібно бути дуже обережними. Давайте згадаємо декілька правил поводження з ножицями. Переносити ножиці потрібно, стиснувши гострі кінці в кулачок. Переносячи ножиці, потрібно йти. Передавати ножиці іншому потрібно вушками вперед, тримаючи ножиці за складе. Різати ножицями потрібно сидячи. Тримаючи ножиці, не розмахуйте руками. Правила безпеки з кнопками. Кнопки слід зберігати в коробці. Кнопка не іграшка, нею гратися не можна. Якщо бачиш кнопку на підлозі, на столі, на стільці, треба обережно взяти її і покласти на місце, в коробку. Кнопка має гострий носик, тому брати її до рук треба дуже обережно, дивлячись на неї. У кишеню кнопку класти не можна, щоб не вколотися. Правила поводження з голкою. Голку треба тримати в спеціально відведеному для цього місці, наприклад, у шкатулці або в гольнику. Голкою не можна гратися. Голку потрібно зберігати із засиленою ниткою, щоб не загубити її. Шити голкою потрібно сидячи за столом. Коли у руках голка, ними розмахувати не можна. Закінчивши шити, постав голку в гольник. Правила поводження з ножем. Брати ніж потрібно за ручку. Працювати з ножем потрібно за столом, у спокійній обстановці. Не можна бігати з ножем, розмахувати ним. Ножі, вилки та інші гострі предмети повинні бути недоступні для дітей. Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Назвіть свої улюблені іграшки. Але є речі, про які дорослі вам кажуть, це не іграшки, вони небезпечні. До нас прийшла білочка і каже, що знайшла торбинку в лісі. Але що робити з цими предметами, вона не знає. Давайте подивимося і допоможемо їй. Я всіх вас обшиваю, сама ж одягу не маю. Це голка. Яка голка? Чи можна дітям брати в руки голку, шити нею? Що може трапитись?
Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Це ножиці. Що роблять ножицями? Чи можна дітям гратись ножицями? Що може трапитись? З одного кінця колодочка, а на іншому кінці гостре ніж. Для чого потрібен ніж? Що може статися, коли діти беруть його до рук? Дітки, всі ці речі дуже небезпечні. І ви знаєте, що ними гратися не можна. Будьте обережними та обачними. До побачення!